Ти зі мною. Досвід Божої невидимої присутності. Псалом 139. О Господи, випробування Ти мені послав і довідався усе про мене. Тобі відомо все, коли сідаю я і коли встаю. Думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє знання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди я від духа Твого піду, і куди втекти мені від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі. Ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і причудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Цей псалом не просто стародавня поезія, а нагадування про доброго, милосердного Бога, який любить вас і ви є важливими для Нього. Саме тому Ісус Христос помер за вас на хресті і дав надію на вічне життя. Якщо це відео вас надихнуло, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа і про Святе Письмо. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас.